Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні в нас біткоін торгується по шістдесят вісім дев'ятсот на даний момент. Намагається закріпитись е, в даній зоні шістдесят дев'ять сімдесят тисяч доларів. Тому ми сьогодні проведемо аналітику по ринку, переглянемо, що в нас може бути далі. Як бачимо, що в принципі такої сильної середньострокової, не середньострокової, а просто сильної локальної корекції не було до п'ятдесят шість тисяч доларів. Вона поки що не відбулась, можливо, вона і не відбудеться. Тому сьогодні поговоримо про те, чому, на мою думку, я бачу, що біткоін в нас та весь криптовалютний ринок буде і надалі зростати. Також хочу повідомити про наш закритий клуб CryptoBusiness, в якому ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам для наших учасників, також доступні платні матеріали для того, щоб наші учасники могли проходити на дане навчання і, відповідно, дізнаватись більше про криптовалютний ринок. Якщо бажаєте вступити в закритий клуб, всі посилання є в описі, ціна входу сто п'ятдесят доларів, доступ у вас буде назавжди. Переходимо до аналітики по біткоїну, переглянемо ситуацію у нас на графіку локально, що в нас відбувається і, відповідно, що очікувати далі. Як ми бачимо, що ось тут у нас був сигнал на е, продовження зростання. Ми перейшли до наших нижніх зон даного, можна сказати, низхідного каналу, е, бичого флагу, е, з якого, відповідно, ми виходимо вище і переходимо в повноцінний, можна сказати, е, цикл зростання. Зараз ситуація у нас відбувається, е, в принципі, дуже хороша на графіку. Ми бачимо, що е, біткоін на основі ось цього сигналу, який в нас був ось тут, ще можна сказати, п'ятого вересня, біткоін у нас з даних відміток, з даних діапазонів показує зростання. Ми бачимо, що ми показали імпульсний ріст, невелика корекція, імпульсний ріст, корекція. Тут у нас знову була, можна сказати, така середньострокова корекція, після чого імпульсний ріст продовжився. Ось тут ми бачили сигнали на продаж біткоїну, але як ми бачимо, що вони не закріпились, відповідно, дані лінії спротиву піднялись вище, тому, на мою думку, ситуація зараз складається дуже хороша. Даний канал, відповідно, ми бачимо, що зростає, зони підтримки також в нас піднімаються вище. На даний момент є потенціал зростання в локальній перспективі як мінімум до сімдесят одної тисячі двохсот доларів. Е, я думаю, що біткоін в нас, скоріш за все, вже не буде показувати сильну корекцію.
Хоча може і показати, тому що на ринку в нас можливо все, але суть не в тому. Суть в тому, що е, ми, в принципі, бачимо ось таку хорошу позитивну середньострокову картину. Це в нас е, ось тут до сімдесят п'ять тисяч, сімдесят чотири тисяч доларів був середньострокове зростання з нашого минулого дна по біткоїну, яке в нас було. Ось тут ми бачимо, що на протязі семи місяців ми пройшли середньострокову корекцію на середині бичого циклу, так як це в нас буває завжди. І зараз ми виходимо з цього каналу, з цього низхідного каналу, з цього бичого флагу. Я думаю, що ми виходимо та переходимо в повноцінний цикл зростання. Ми бачимо, що поступово ми закріпляємось вище, і далі, я думаю, що буде нас очікувати імпульсний ріст. Це може відбутись вже в листопаді, в грудні. Я думаю, що ринок буде досить таким активним і, відповідно, хороше зростання в цей період ми можемо побачити. Багато також позитивних подій, які нам е, на це натякають. І, е, відповідно, я думаю, що, що біткоін е, вийде вище у нове свої А Т Х сімдесят п'ять тисяч доларів і буде показувати зростання, на мою думку, можливо, до вісімдесят тисяч доларів, можливо, вісімдесят п'ять. Ну, я не думаю, що до кінця двадцять четвертого року біткоін буде сто тисяч або вище. вісімдесят тисяч доларів – це хороша така, можна сказати, середньострокова ціль. На основі цього росту альткоїни, я думаю, що покажуть як мінімум три-п'ять іксів, і це буде хороший результат до, е, для двадцять четвертого року. По капіталізації, якщо переглядати ситуацію на одноденному таймфреймі, то ми бачимо, що в нас е, графік аналогічний, як і по біткоїну. Ось тут у нас був сигнал на продовження зростання, і до сьогодні ми бачимо, що капіталізація поступово у нас рухається вверх. Е, є в нас імпульсний ріст, корекція, імпульсний ріст, корекція, імпульсний ріст, корекція. І я думаю, що найближчим часом, можливо, вже е, після п'ятого листопада, ми можемо також побачити ще один імпульсний ріст, як мінімум до наших минулих А Т Х. Це в нас два і сім е, трильйона по капіталізації. По біткоїну, відповідно, це може бути сімдесят п'ять тисяч доларів, сімдесят чотири — сімдесят п'ять тисяч доларів наші минулі А Т Х, які були в березні цього року. Далі монета ефір. Також ми бачимо, що торгується, можна сказати, в такому своєму боковику. Е, локальне дно, зона акумуляції та накопичення, після чого також будемо очікувати вихід вище. Якщо буде зростати біткоін, буде зростати капіталізація, я думаю, що кінець листопада, грудень може розпочатися альткоін сезон, де альткоїни, в тому числі монета ефір, в принципі, на швидкому та на сильному імпульсному зростанні буде рухатись е, кудись, можна сказати, в космос. Я думаю, що монета ефір може пройти до шість тисяч доларів до кінця двадцять четвертого року.
Якщо ситуацію по монеті ефір переглядати на старшому таймфреймі, щоб бачити ситуацію більш середньостроково та далі, то ми бачимо, що в нас ось тут була зона акумуляції, імпульсний ріст середньостроковий, далі середньострокова корекція. Ось тут у нас вже є сигнал на продовження зростання на тижневому таймфреймі, що є досить сильно. І відповідно бачимо, що монета ефір на даний момент досить низько торгується. Мінімальні цілі, які очікую, це в нас три тисячі доларів, але я думаю, що ось ця вся ситуація в нас розвернеться і відповідно цілі будуть набагато вище. Я думаю, що до кінця двадцять четвертого року ми також можемо показати досить імпульсний ріст, оновити наші минулі А Т Х, це в нас діапазон п'ять тисяч доларів, чотири тисячі дев'ятсот і, можливо, будемо сквізити навіть і до шість тисяч доларів. Що буде також давати досить великого позитиву, це буде пік для двадцять четвертого року, дальше, дальше нас може очікувати, е, така також невелика середньострокова корекція. Відповідно, коли ефір буде по шість тисяч доларів, біткоін по вісімдесят, інші альткоїни покажуть там три-п'ять, деякі альткоїни десять іксів. Ви самі розумієте, що, е, про криптовалютний ринок будуть говорити всі, відповідно будуть заходити, але будуть заходити вже тоді, коли, е, всі активи будуть знаходитись на максимальних значеннях. Після чого, коли всі зайдуть, може нас очікувати обвал, корекція, для того, щоб дані учасники, які зайшли по верху ринку, посиділи в корекції і, відповідно, продали в мінус. Після чого, я думаю, що зростання продовжиться, так як пік, е, по криптовалютному ринку я та, в принципі, багато учасників ринку очікують на середину кінець двадцять п'ятого року. Також наступний графік, який, е, можна переглянути і, е, відповідно, зробити, е, такі висновки, що в нас може відбуватись далі. Як ми знаємо, що криптовалютний ринок, всі ринки, вони корелюють з індексом долара. Якщо індекс долара зростає, ринки падають. Якщо індекс долара падає, всі ринки зростають. Що ми бачимо на сьогодні, на, на даний момент? Індекс долара перебуває локально досить високо. Індекс долара торгувався на відмітках вже дев'яносто дев'ять пунктів. Е, на цей момент я думаю, що індекс долара вже мав би пробивати ось цю нашу таку сильну зону підтримки і рухатись нижче. Але тоді відбулись, е, такі геополітичні події. Відповідно, це вплинуло на індекс долара. Багато хто з ринків повиходив в долар, як ті, типа ніби безпечну валюту, е, порівняно, е, з високоризиковими активами або просто іншими активами. І, відповідно, ми бачимо, що на цьому фоні у нас відбу-, відбулось та відбувається досить таке сильне зростання по індексу долара. Е, тобто долар, е, як, як тут правильно сказати, укріпляється.
Далі, що може бути далі? Ми бачимо, що в принципі сто чотири пункти досить високо. Пройшли ми також в таку сильну нашу зону сто чотири сто п'ять доларів, з якої в нас може відбутись вже корекція. Я думаю, що корекція буде відбуватись нижче. Ми будемо пробивати відмітку дев'яносто дев'ять пунктів і рухатись нижче. Також по індексу ар ес ай на одноденному таймфреймі ми бачимо, що індекс ар ес ай знаходиться досить високо, тому відповідно з даних діапазонів, я думаю, сто чотири сто п'ять доларів нас може очікувати падіння по індексу долара. Коли індекс долара буде знижуватись, ви самі розумієте, що біткоін, криптовалютний ринок у нас буде зростати. Ну а також давайте ще перейдемо в наш телеграм-канал CryptoBusiness. Посилання є в описі, обов'язково підпишіться. Тут ми публікуємо кожен день багато цікавих новин для вас. Як ми бачимо, що CryptoQuant, е, відзначають та повідомляють нам інформацію наступну, що за останній тиждень з бірж було виведено понад триста тисяч ефір, е, монети ефір. Це в нас сімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Е, бачимо, що великі крупні учасники, які мають ось такі, в принципі, досить великі об'єми, виводять, е, монету ефір з бірж. Це може означати, що вони готуються до альткоін сезону. Вони готуються до альткоін сезону, е, відповідно, листопад-грудень, цей альткоін сезон може відбутись, тому вони, е, дані активи з біржі виводять і, відповідно, е, тим самим також, е, відповідно, будуть провокувати зростання. На основі ось таких новин буде відбуватися зростання, також, е, відповідно, на цьому фоні, що ліквідність з біржі забирають, е, також, е, на цьому фоні у нас зростання буде відбуватись. Я думаю, що ми можемо побачити, е, ріст по монеті ефір в цьому році до шість тисяч доларів, як вже казав раніше. А також думаю, що, е, хороші фундаментальні альткоїни, е, після того, коли ефір вже покаже досить непогане зростання, особливо після того, коли він оновить минулі А Т Х, це в нас чотири тисячі дев'ятсот доларів, е, нас буде очікувати такий, можна сказати, досить сильний міні-альткоін сезон. Е, цей альткоін сезон ми очікуємо, орієнтуємось на ньому, е, заробити там три-п'ять іксів як мінімум. І відповідно далі вже дивитись по ситуацію на ринку та приймати рішення, чи фіксувати для того, щоб перезайти, чи очікувати, е, боковик, просадку, щоб вже розпродаватись, е, всередині та кінці двадцять п'ятого року, коли ринок, е, коли на ринку відбудеться повноцінний бичий цикл зростання і, е, коли будуть самі такі хороші результати. Ось такі, друзі, в нас новини на сьогодні. Якщо відео було для вас цікавим, корисним, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк під цим відео. І також думки ваші можете написати та поділитись в коментарях під цим відео.